Які у нього насправді почуття до тебе? Давай подивимось, що він насправді почуває, відчуває відносно тебе, дівчинко. Отже, ти для нього книга, в яку він хоче надалі пірнати. От був момент, коли він тебе розкрив в своєму житті, коли він дізнав, ну, впізнав тебе як жінку, е, розкрив твою душу, розкрив твоє серце, і ти знаєш, йому сподобалось. Тут, якщо він зараз не є з тобою, він хоче знову назад повернутися в цю книгу, відкрити ось ці двері, які тут намальовані, і знову зайти в твоє серце, тому що там йому було цікаво, там йому було тепло, там йому було добре, там йому було, як то кажуть, і сито, і, і прекрасно, і красиво. Тут карта це підкреслює, ти для нього наче світло. Скільки би ви не сварилися, де би він не знаходився, його весь час тягне до тебе. Ця карта говорить про те, що він слідкує за тобою, він знає, де ти є, що ти робиш, тому що завжди знаходить десь якісь варіанти елементарно, любі е, е, додатки в телефоні, там, месенджери. Він завжди бачить, коли ти була, що ти, чи ти в сіті, чи не в сіті, розумієш? Якось ти для нього світло. Десь якісь в нього є твої фотографії, які він дуже часто переглядає, а особливо переглядає в цей момент, коли йому дійсно стає погано, чи в ці моменти, коли він випиває алкоголь і починає занадто сильно сумувати за тобою, тому що в цей момент, коли людина п'є алкоголь, в ній зароджується оця надзвичайна емоційність, коли нам всього бракує, коли нам всього мало, коли ми починаємо себе жаліти. І отут він себе жаліє, дивиться на твої фотки і розуміє, що він хоче повернутися в твоє серце. Каже, що він якийсь має шлях до тебе. Якось він зараз думає, яким чином прийти до тебе, як знайти дорогу. Тут, можливо, ти від нього заблокована, можливо, ти якось змінилася в цьому житті, і він тепер не розуміє, як, яким, звідки, з якої сторони підійти до тебе так, щоб ти якось відреагувала правильно, щоб ти правильно зрозуміла його взагалі почуття до тебе. Він себе зараз почуває оцим маленьким хлопчиком, який, от знову ж таки, карти повторюють, дивиться на світло, яке ти даєш, можливо, десь з екрану тебе бачить, з телефону. І він як маленький хлопчик, він не розуміє, можливо, навіть і боїться тебе, тому що ти якось тут дуже сильно змінилась. Ти пішла в якусь темряву для нього, так? Але там в тій темряві ти стала світлом, розумієш? І в нього шок. Знову ж таки, карти підкреслюють, десь він тебе бачить постійно. І тут якось він, ще карта ця каже про те, що він якось зараз пробиває якусь інформацію про твоє нове життя, пробиває те, що, чим ти зараз цікавишся. І він якось, вникаючи в те, чим ти живеш сьогодні, він намагається теж це полюбити для того, щоб коли він з'явиться в твоєму житті, бути з тобою на одному рівні якогось нового розвитку.